Вітаю! Мене звати Кравецький Ігор. Я працюю менеджером зі збуту запасних частин у компанії ТОВ «Агрістар». Компанія «Агрістар» являється офіційним дилером лідера ринку з виробництва сільськогосподарської техніки брендів. До моїх основних обов'язків входить прийом замовлень, оброблення інформації, підбір та контроль відвантаження запасних частин. Робота із такими брендами потребує концентрації, самовіддачі і постійної роботи над покращенням якості послуг, які ми надаємо. Всі наші клієнти мають впевненість у тому, що отримують саме оригінальні запасні частини, які проходять постійний контроль якості на виробництві. Співпраця з ТОВ «Агрістар», починаючи з відвантаження запасних частин до проведення повного якісного ремонту техніки, гарантує клієнтові безперебійну та довготривалу роботу сільськогосподарських машин. У часи, коли на ринку присутні багато неоригінальних та фальсифікованих запасних частин, важко відрізнити, де істина. Саме тому важливо бути впевненим у своєму постачальнику. Відділ запасних частин – це великі склади запчастин по наявності, знаходимося близько до нашого клієнта, регулярні щотижневі поставки товару від безпосередніх виробників оригінальної продукції, постійна аналітична робота над збільшенням асортименту товару, відповідаємо клієнту в найкоротші терміни, в період сезонних навантажень на зв'язку з клієнтом 24/7. Офіційна гарантія – 1 рік. Працюючи із «Агрістар», ви можете бути впевнені у якості та оригінальності запасних частин.